Чим ця цибуля хороша, унікальна, найкраща, повинна бути в кожної господині на грядки, тому що оце посадковий матеріал. Отак вона, як чорнушка, да, так вона розмножується. Це на стрілках вона пускає такі цибулиночки, такими шишечками. Садите ви її широченько, тому що вона багаторічна, на одному місці вона буде рости. Дивіться, можуть бути, якщо дорослі цибулинки, то і отакі можуть бути, бачите, посадковий матеріал. Садите на одному місці, тому що вона близько 10 років може рости на одному місці. Вона може мігрувати, падати отакого і розсаджуватися, розмножуватися і так далі. Чим вона унікальна? Тим, що вона постійно є зелень. Тільки сніг з землі, вона зразу вже зелененька і у вас є зелень. Ось на осінь вона знову буде в зелені. Тому що коли немає звичайної цибулі, то завжди під рукою є ця на закришку, на супчик. Просто найкраща цибуля, яка повинна бути. 100 гривень баночка, залишилося дві баночки. Хто хоче, пишіть.